Dyson Airstrait – це інноваційний пристрій, що поєднує функції фена і випрямляча для волосся. Він створений для тих, хто цінує швидкість, ефективність і захист волосся. Розглянемо його ключові характеристики, переваги, недоліки та порівняємо з іншими продуктами Dyson і аналогами на ринку. Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі storeinua. І сьогодні ми нарешті розглянемо Dyson Airstrait. Я ним користуюся вже більше ніж півроку і нарешті готова з вами поділитися своїми враженнями і чому я відправила свій старий iWrap на смітник. Шуткую, звичайно, я ним також користуюсь, але, якщо чесно, якби Airstrait вийшов раніше, я навряд чи би купила стайлер. Ну що, почнемо в першу чергу з розпаковки. І так, що ми бачимо у висновку? Сам Airstrait, він має ось такий вигляд, він досить комфортний та легкий в руці, і це дуже великий плюс, тому що при вирівнюванні рука не буде втомлюватись. Напевно, про це ми поговоримо далі. Також у нас іде великий блок живлення. Чому він великий, я розкажу трішки пізніше. І, звичайно, в наборі у нас іде силіконова підставка. Ось так вона виглядає, вона, до речі, брендована. Вона досить приємна на дотик, але я не зовсім розумію, чому компанія Dyson не додала кейс для зберігання або чохол, як у ситуації зі стайлером. Пристрій досить дорогий і, якщо чесно, хотілося б зберегти його в ідеальному стані якнайдовше. А в кінці кінців стайлер буде і запилюватися, і мати подряпини з різних сторін. І це великий мінус. Тепер в руках уже мій стайлер, і я тепер і поговорю. Тепер в руках уже мій стайлер, і тепер поговоримо про користування. По використанню все супер просто. Спершу вас чекають базові налаштування, а потім все інтуїтивно просто. Плюс до всіх налаштувань є фото, тому якщо ви зовсім нуль в англійській, по фото, я думаю, ви все зрозумієте. У нас є три режими використання. Перший режим у нас іде вологий. Я його використовую при ста сорока градусів, щоб швидше висушити волосся, але бажано його використовувати при сто десяти. Далі у нас іде на сухе волосся, це режим dry. Я його використовую при ста десяти або вісімдесяти градусах. Також є холодний режим повітря. Він допомагає зафіксувати укладання і зробити ваше волосся максимально гладке і блискуче. Його я використовую в самому кінці. Взагалом є три режими температури: вісімдесят, сто десять та сто сорок градусів. І також є режими потоку повітря – сильний та легкий. Я думаю, це супер просто і кожен з цим розбереться. Я вже намочила волосся і готова показати вам, як це працює. В першу чергу ми вмикаємо стайлер. Гучно, так? Після того, як він почистився, ми вмикаємо режим вологого повітря. Я сушу, знову ж таки, на сто сорока градусах. Що ми робимо? Ми просто беремо безпосередньо сам стайлер і протягуємо ось так от вниз.
Ну ось я і вирівняла одну частину. Що ми бачимо? Моє волосся стало гладким та дуже приємним на дотик. А друга частина ще мокра, ось так вона виглядає. Вони досить у мене посічені, тому гарно видно, наскільки вони жорсткі на вигляд. Після стайлера вони стають м'якенькі та дуже приємно сяють. Ось дивіться, як це виглядає. І, до речі, класну функцію зробив Dyson. Тепер, якщо ви кладете свій Dyson, він автоматично вимикається після трьох секунд бездіяльності. Зверніть увагу, що ним можна сушити корінь волосся і при цьому не пересушувати його, що є великою перевагою, тому що ваше волосся після сушки буде знову ж таки наповненим та м'яким на вигляд, а корінь не буде прилягати до шкіри голови, і таким чином ви не будете мати ефект зализаного волосся. Ну а тепер поговоримо про характеристики і чому ж я вважаю, що стайлер сильно програє в порівнянні із Airstrait. Порівняємо з іншими продуктами Dyson. Dyson Airwrap – це професійний стайлер, що має дуже схожу функцію сушіння з Airstrait. І ним, як відомо, також можна вирівнювати. Але, будемо чесні, якість вирівнювання волосся бажає бути кращою. Моє волосся густе і нефарбоване. І що я бачу? Завдяки вирівнюванню стайлера я не досягаю того результату, який у мене виходить завдяки вирівнювачу. Або ж, наприклад, Airstrait. Airstrait, в свою чергу, ідеально вирівнює і одночасно сушить моє волосся, що значно економить мені час кожного ранку. Плюс, на відміну від стайлера, в нього немає купи насадок, і в подорожі, наприклад, він більш універсальний. Також є схожий виріб від Dyson Dyson Coral. Це вирівнювач з унікальними пластинами, що контролюють нагрівання. І на відміну від Coral, Airstrait не просто випрямляє, але й сушить волосся, що знову ж таки робить його більш універсальним, на відміну від інших пристроїв Dyson. А якщо ж ми беремо аналоги вирівнювачів, то там все зовсім плачевно. Вирівнювачі, як правило, мають сто вісімдесят — двісті двадцять градусів по нагріванню, що є вдвічі більше, аніж у Dyson, та ще й не мають функції контролю повітря, що в дев'яносто п'яти випадків псує волосся і призводить до випадіння. Ну і як же Dyson досягнув такого результату вирівнювання волосся без високих температур? Вся справа в потужному двигуні. Крильчатка обладнана тринадцятьма лопатями і обертається зі швидкістю сто шість тисяч обертів за хвилину, пропускаючи через пристрій одинадцять і дев'ять літра повітря на секунду. Цей процес створює тиск достатньо ефективний для випрямлення волосся під час його поступового висихання. Саме завдяки цьому це дає можливість висушити та вирівняти навіть найгустіше волосся без пошкоджень. Що ж, по плюсам, я думаю, все зрозуміло. Ну а тепер давайте пройдемося трішки по мінусам. По-перше, це ціна. Як і всі продукти Dyson, Airstrait – це преміум сегмент. Вага. Airstrait дійсно дуже легкий та зручний, але якби там не було, під час вирівнювання потрібно докладати немало зусиль. Через це рука все ж таки втомлюється і, на жаль, це ніяк не можна змінити. Ну і накрутка локонів. На відміну від звичайних вирівнювачів, якими також можна і накручувати волосся, Airstrait не має функції для накрутки волосся. Тут все ж таки потрібно використовувати стайлер, тому якщо він у вас є, не спішіть його викидати. Що ж, підсумовуючи, я однозначно можу сказати, що Airstrait – це мій фаворит. Якщо ви переважно вирівнюєте, а не крутите волосся, плюс якщо у вас так само, як і у мене, ніколи немає часу на укладання його, то цей пристрій ваш ідеальний варіант. Тож, якщо вас зацікавив даний пристрій, посилання на наш сайт в описі під відео. У нас найкращі ціни на техніку Dyson і не тільки. Плюс у нас зараз діють знижки на Хеллоуін до мінус сорок відсотків, тож встигніть придбати вигідно. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!